Мої вітання з Новопавлівської громади. Вчора записав відео, опублікував його, де я спитав пораду читачів, чи варто робити те, що я роблю в плані інформування жителів громади і та й всієї України вже на сьогоднішній день з приводу того, що відбувається. І також я ділюся там своїми думками, розказую історії різні і таке інше. Отримав безліч коментарів з підтримкою. Мені це дуже важливо, ви розумієте. Я дякую всім, як і люба, як і любій людині, потрібно одобрення того, що ти, що ти робиш. Тож будемо продовжувати. Сьогодні хочу поговорити про Дніпропетровську обласну раду. Ми маємо системну кризу влади взагалі. Не говорю про центральну владу, про них дуже багато говорять, не буду. А ось про Дніпровську, Дніпропетровську, керівництво Дніпропетровської області, взагалі я вважаю, що це просто біда. Дніпропетровська обласна рада, керівник Дніпропетровської обласної ради Микола Васильович Лукашук знаходиться в Америці. Він там довго, він там е, молитвенні е, сніданки і таке інше. Там хорошо, там, я думаю, там просто супер сьогодні. Вот. І головна тема його публікації – це те, що він розмовляє про, там зустрічається, про відновлення Дніпропетровської області після війни. Дуже важливо, звичайно, але все ж таки, може так, при такому підході може так відбути, що відновлювати буде просто нічого. Не дай Боже, звичайно ж. Але Микола Васильович, то Микола Васильович, а що ж роблять депутати обласної ради? Наприклад, від нашої оцього регіону у нас ну, точно два депутати. Це Пустова Марія Іванівна і Ковальський Роман Степанович. Значить, дивлюсь постійно, ми в друзях із Марією Іванівною в Фейсбуці. Вона там фотографується, вона в красному, вона в чорному, вона в білому, вона в цвіточках, вона в спортзалі, вона біля машини, вона за мир, вона всіх любить. Капець просто, Марія Івановна, восхищаюсь вами, блін, ви молодець, конечно.
А може все ж таки приїхати в Новопавлівку, куди ви їздили, агітували за себе і розказували, що як ви будете підтримувати, як ви будете допомагати і так далі. Зараз треба підтримувати не Новопавлівку, зараз треба підтримувати країну, рятувати країну. Роман Степанович Ковальський. Роман Степанович Ковальський – це людина, там він такий собі сірий кардинал в Петропавлівці. Е, значить, ну, не знаю, що він зараз робить, але, Роман Степанович, скажу вам, що ви наші сусіди, Петропавлівка, і в мене багато друзів в Петропавлівці, то не дай Боже, вони пройдуть Новопавлівку, ті підари, які на нас наступають, то Петропавлівка буде буквально там через два-три дні, тому що тут степи і таке інше, і захищатись більше ніде. Тому я хочу звернутися зараз прямо до, е, до депутатів, до вміняємих депутатів, які там точно є в Дніпропетровській обласній раді, створіть якусь комісію, яка приїхала сюди, в Новопавлівку і в Межову, в Межівську громаду. Я вас провезу по кордонах, я вас покажу все, і ви, і може ми е, зможемо ефективно все ж таки зараз захистити наші кордони Дніпропетровської області. Ми подивимося, що, як, внесемо корективи. Ви внесете корективи, ви маєте на це повноваження, ви можете створити таку комісію. Дякую і дуже-дуже розраховую на якісь дієві дії.